Вітаємо вас, маленькі друзі! Ми ляльки Хопі з далекої країни індіанців, з Північної Америки. Ми прийшли, щоб розповісти вам про світ добра, природи і дружби. Народ Хопі вірить, що світ – це велика родина. Люди, тварини, птахи, дерева і навіть вітер – усі друзі. Наші ляльки не просто іграшки, вони символи духів природи, які приносять мир і гармонію. Ми приїхали до вас із далекої пустелі, щоб поділитися мудрістю нашого народу. Бережіть воду, любіть природу, допомагайте один одному. Коли ви робите добрі справи, духи Хопі радіють, і світ стає світлішим.